Сьогодні особливий день – День Незалежності України. Це свято нашої єдності, сили та непохитного прагнення до свободи. Кожен українець сьогодні відчуває гордість за свою країну, за її здобутки та непохитну віру в краще майбутнє. Нехай цей день надихає нас на нові звершення, об'єднує в спільній справі зміцнення нашої держави. Ми разом пишемо нову сторінку української історії, історію сильної, незалежної та вільної нації. Ми пам'ятаємо боротьбу наших предків і вшановуємо героїв, які віддали свої життя заради майбутнього України. Бажаємо всім миру, злагоди та незламного духу.